Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я воскресіння і життя. Кожен, хто вірує в мене, не вмре повіки. Алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Сестри Лазаря послали до Ісуса сказати йому: Господи, той, що ти любиш, ти його слабує. Зачувши те, Ісус мовив: Недуга ця не на смерть, а на славу Божу, щоби Син Божий ним прославився. Любив же Ісус Марту, її сестру і Лазаря. Тож, як зачув, що той хворіє, ще два дні лишився на тому місці, де перебував. Щойно по тому мовив до учнів: Ще раз до юдеїв вирушаймо. Прибувши, застав Ісус його вже чотириденним у гробі. Почувши ж Марта, що Ісус наближається, метнулась йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби Ти був тут, мій брат не вмер би. А й тепер я знаю, що все, що попросиш ти в Бога, Бог тобі дасть. І каже їй Ісус: Твій брат воскресне. Знаю, каже до нього Марта, що воскресне у воскресіння дня останнього. А Ісус їй: Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому? Так, Господи, каже йому, вірую, що Ти Христос єси, Божий Син, який гряде у світ цей. Тож відчув жалощі у дусі і, зворушений, запитав: Де поклали ви його? Кажуть йому: Іди, Господи, і поглянь. Заплакав Ісус. І заговорили юдеї: Бач, як він його любив.
А деякі з них мовили: чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг так учинити, щоб і той не помер? І знову жалощі відчув Ісус у собі і подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. Відкотіть камінь, звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: Господи, відгонить уже четвертий бо день. А хіба я тобі не казав, озвався Ісус, що коли віруєш, то побачиш славу Божу? Відкотили отже камінь. І звів Ісус очі вгору і мовив: Отче, тобі подяку складаю, що вислухав єси мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене. Тож тільки ради люду, який ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони увірували, що ти мене послав. А промовивши те, кликнув на весь голос: Лазарю, вийди сюди. І мертвий вийшов із зв'язаними в полотно руками і ногами та обличчям хусткою обмотаним. І сказав їм Ісус: Розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить. І бачивши, що Ісус вчинив, увірували в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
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 Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Кохані діти, дорогі наші сестри, вихователі, сьогодні такий довгий уривок Святого Євангелія ми чули, як описує святий Йоанн, коли Ісус вчинив наступне чудо, про що ми сьогодні слухали так дуже довго, була читана Євангелія, про що саме розповідається в святого Йоанна сьогодні. Давайте пригадаємо собі ще раз. Ну, про що було сказано? Ну, хоч одне речення, хто почув? Давай, прошу.
Розказувалося про смерть Лазаря і як Ісус його воскресив.
А, дуже добре. Хто ще підтвердить, так було чи по-іншому? Скільки Лазар вже був в гробі, ми чули? Чотири дні вже був в гробі. Це вже довго, так? Знаємо, що Ісус воскрешав людей, зцілював, написано в Євангелії таких три воскресіння. Це ще була дівчинка, донька Яїра, власне, і був один молодий хлопець, який був один в матері, і його несли на цвинтар, і Ісус під час цієї дороги воскресив його. Доньку Яїра воскресив вдома, цього молодого юнака воскресив під час дороги на кладовище, а Лазаря воскресив вже на цвинтарі. Це є, бачите, скажімо, чомусь так Євангелії записують, власне, чому, власне, в такий спосіб Ісус чинив, чого немає однакових воскресінь. І що нам ще це може говорити? Ми сьогодні будемо з вами молитися хресну дорогу. І подивіться, що яке, скажімо, таке совпадіння, да, такий збіг виходить, що в Євангелії описано три воскресіння, і на хресній дорозі теж є три стояння, які повторюються. Більше ніяке стояння не повторюється, тільки, власне, це одне стояння. Яке повторюється, скажіть? Ну, голосніше. Ісус падає під хрестом. Дивіться, впасти під хрестом і бути мертвим. Є різниця? Є. А дивіться, що воно похоже, скажімо, в такій логіці Ісуса Христа. І що ще, скажімо, таку одну річ, що дивіться, коли ви пам'ятаєте Євангелію про одного чоловіка, який був відійшов з дому, було їх два брати, і один з них прийшов і каже: татові, я хочу піти собі в світ, жити вже самому, дай мені мій маєток. І батько його відпускає, молодшого сина, старший лишається вдома. І це є притча про марнотравного сина. Хто собі пригадує зараз, то собі, скажімо, прошу представити це, уявити. І коли цей, коли цей син повернувся, живий, здоровий, то батько каже, що мій син був мертвий і воскрес, загубився і знайшовся. А син не був мертвий. Син тільки був далеко від дому, жив окремо від батьків. Написано, що грішив, не слухався, так як його батьки навчили. Це теж є така предосторога для нас, тому що ми, коли є вдома, ми є, скажімо, добрі, чемні. Коли десь виїжджаємо, можемо тоді, скажімо, показати свої можливості, таланти, і добрі, і недобрі, і так далі. І коли син повертається, марнотравний, батько каже, що він був мертвий і воскрес. Але коли Ісус прийшов воскрешати цю дівчинку, доньку Яїра, і люди там плакали вже вдома, що вона померла, Ісус каже: не плачте, тому що дитя не вмерло, а спить. І дивіться, яка різниця. Ісус на мерців каже, що вони сплять, а на грішників, які не померли, каже, що вони трупи. Да, бачите, яка є різниця в понятті. І дивіться, і сьогодні, коли ми читаємо цю Євангелію, так, то можемо собі сказати, що так насправді є падінням і смертю. Це є гріх. Це є гріх. Сьогодні всі тексти літургійні, якщо ми будемо слухати, і колекта, і молитва над дарами, і молитва після причастя. Ми, коли будемо слухати, власне, ці тексти, і так само префацію, і читаємо сьогодні ці читання, так, розважаємо тайну несіння Христа, всюди буде розказувати, що Бог нас вивів з темряви гріха. Тобто є тема гріха і є вихід з цього гріха. Наприклад, ми дуже часто зустрічаємось, коли нам чи батьки, чи вихователь можуть сказати, цього не можна робити. Але є часом такі моменти, коли нам хтось каже, цього не можна робити, але потрібно робити щось інше. Але потрібно робити щось інше. Я пам'ятаю, колись ми приїхали з дітьми, ми їхали в Карпати з парафії і їхали, вступили там до моєї мами, вона нас пригостила. І там щось хлопці почали там сперечатись, там вийшли на двір, почали там боротись, чуть ли не битись там, щось не поділили між собою. І я прийшов і кажу, не можна битись. А тоді мама виходила з хати, теж там хотіла якийсь компот їм принести, і закликала мене на сторону і каже, а чому ти їм кажеш, що не можна робити? А ти їм сказав, що можна робити? І я тоді пішов і кажу, хлопці, знаєте, що якщо ви не помирилися, це треба сісти, подумати, поговорити між собою і помиритись. Замість того, щоб ви товклись, правда, щоб ви бились, треба вияснити ситуацію і помиритись. І це дуже важливо. Для мене це був такий урок, що коли мені, наприклад, хтось би сказав, не можна грішити, то я би сказав, а що можна робити? І дивіться, що Ісус як поступає. Він, наприклад, зцілює людей, оздоровлює хворих, відпускає їм гріхи. Правда, раніше, як Ісус має зробити чудо, то раніше відпускає гріхи, а потім робить чудо і каже, йди і не гріши більше. Твоя віра тебе спасла. Йди покажися священникам в храм, подякуй Богові за зцілення. Тобто Ісус каже, щоби не грішити, що потрібно зробити. І коли ми сьогодні роздумуємо над тим, що Ісус нас випроваджує з гріха, коли Ісус нам каже, не можна грішити, то нам каже, можна і треба жити в Божій благодаті. І сьогодні на прикладі цього Лазаря, який був другом, приятелем Ісуса, він нам показує, що для Бога так насправді смерть – це не є якась проблема. Він пішов, і вже чотири дні людина лежала в гробі, Ісус його воскресив. І ми дуже часто маємо таку проблему, коли говоримо про гріх, хтось каже, я вже довго не сповідався, я вже не знаю, чи мені Бог пробачить, а в мене гріхи якісь там великі є, і вже не знаю, що з ними зробити. І вже там не тільки чотири дні, а вже може і чотири місяці, чотири роки і так далі. І потрібно піти до Ісуса І попросити про воскресіння. Мало того, тут ще дуже є така важлива думка, ми б її назвали таку заступницьку молитву, що коли сестра Лазаря приходить і просить Ісуса, щоб Він щось зробив, Ісус каже, я ж тобі говорив, що я є воскресіння і життя. І питає, ти віруєш? Так, вірую. І заради того, що Марта прийшла до Ісуса, просила Його про допомогу, Ісус воскрешає Лазаря. Воскрешає Лазаря. І навіть можна сказати, що Ісус зворушився такою молитвою, такою просьбою. Це є найкоротше речення, яке сьогодні прозвучало в Біблії, вже коротшого речення немає. Є, якщо прочитаєте собі в Біблії, є часом такі короткі речення з двох, з трьох, чотирьох слів, наприклад. Але сьогодні таке слово, що Ісус заплакав. Два слова. Найкоротше речення і крапка. Наприклад, коли описується про останню вечерю, коли Юда вийшов, щоб продати Ісуса, написано, а це була ніч. Теж коротке речення, але довше за це. І дивіться, що Ісуса що зворушило? Ісуса зворушило те, що хтось прийшов і молився за когось. Ми сьогодні маємо теж тему допомагати ближньому. Правда, допомагати ближньому. Дуже добре, якщо ми робимо свої обов'язки. Але якщо ми допомагаємо іншим ці обов'язки зробити, то наша дія така, наші вчинки, вони зворушують Бога. І сьогодні, кохані, хочу, щоб ми собі запам'ятали одну річ, що кожна людина є склонна до гріха. Через гріх первородний наших прабатьків Адама і Єву. І кожен зустрічається з гріхом в житті. Але дуже є важливо, щоб просити Бога, просити Бога про звільнення з гріхів. І першим звільненням таким є сам Ісус Христос. Він помирає на хресті, Він замість того, щоб ми вмирали, Він цю смерть прийняв. І коли ми сьогодні роздумуємо тайну Розарія, як Ісус несе хрест, то бачимо, що цей хрест, Він наш несе. Тобто були якісь проблеми, були падіння, були гріхи, Ісус бере це на себе. Це так само, якби ви, наприклад, десь їхали далеко в подорож, мали дві сумки великих, рюкзак на плечах і поставили десь на землю, на підлогу на вокзалі, пішли купувати білет, приходите, дивитесь, а до автобуса чи до поїзда ваші сумки якийсь там дядько несе. Якийсь чоловік взяв і несе, щоб вам допомогти. І ви бачите, що це ваші сумки, ваш тягар, але якась людина вам допомагає. Просто так, безплатно. Бо знаємо, що є на вокзалі люди, які там пропонують свою поміч, хочуть, щоб їм заплатили гроші за це. Вони так працюють, заробляють на життя.
Дивіться, що можемо собі уявити, що наше життя теж має якісь певні помилки. І ми, коли приходимо і хочемо справді його направити, хочемо це життя виправити, хочемо поприбирати, поробити порядки в житті, ми приходимо і дивимося, що ці всі багажі, цей всей тягар Ісус бере і сам несе. Тобто Ісус нас звільняє з того, що ми би мали за це зробити. І це, кохані, сьогодні така думка важлива, що коли роздумуємо хресну дорогу і будемо молитися нею сьогодні, то щоб ви знали, що ми наші всі проблеми, всі труднощі, всі гріхи завдячуємо тому, що Ісус забрав їх, що ми не мусимо їх вже терпіти, не мусимо їх переносити, що цей гріх знищив Ісус Христос. І сьогодні, кохані, собі це візьмемо до серця, слухаючи так довго Євангелію, щоб ми насправді могли зрозуміти, що ми, на, що ми завдячуємо Богові. За що ми повинні Богові дякувати? Ми вчора палили на бумажках нас, наші гріхи, писали, які вони можуть бути, і дивилися, як вони справді в цьому полум'яні згоряють в вогні, і це був такий вираз Божого милосердя для нас. І сьогодні бачимо, що Ісус, який несе хрест, Він робить це за нас. Робить це за нас. Це так само, якби батьки вас попросили там, знати, підгорнути картоплю, ви дивитеся, вона вже підгорнена. Попросили скосити сіно, приходите, а трава вже скошена. Попросили там, не знаю, щось, е, кроликів нагодувати, дивитеся, а в них вже повно трави є, в кліточці вже хтось це зробив. Всюди, де ви підете, робота зроблена. І це так виходить в нас, в духовному житті. Все, що ми хочемо зробити, Ісус вже за нас це робить. І ми повинні тільки вміти Богові дякувати за це, дякувати за те, що Він нас звільняє і від гріхів, і від цих наслідків. Відомо, є поняття, що ми маємо винагородити Богові, ближньому. Да, є таке слово в Польщі задосьучинення, тобто якби винагородження за те, що сталося. Але це вже є вираз нашої любові. Це не є то, що я хочу відробити, але я хочу Богові подякувати. І тому сьогодні в цій Євхаристії будемо дякувати Богові за звільнення наших гріхів, за те, що Господь нас звільняє від зла, від цієї темряви і остаточно, як ми чули, від вічної загибелі, дає нам вічне.